Отче Георгію, ну от дивіться, в нас навіть сьогодні в мене з деякими моїми колегами виникла така дискусія, чи на часі, власне, подібні речі під час війни, що це змінить в корені, так? В мене особисто, я для себе знаходжу відповідь на це питання, але хотілося б почути ваше бачення. От, власне, наскільки це засадниче і важливо для церкви і для суспільства питання, ну, бо і сьогодні, напевно, знайдуться люди, які казатимуть, а яка різниця?
А можливо, для них воно якраз і не на часі, але для України і українців, для українських церков це на часі. Тобто ця дискусія велася багато років, і процес поступово тривав. Певний період ми святкували Різдво і 25-го, і 7-го, да, тобто між 25-м і 7-м велися дискусії як в суспільстві, так і в церкві. Але врешті-решт українські церкви, це Православна церква України і Українська греко-католицька церква, вже офіційно прийняли рішення про те, що вони переходять на новоюліанський стиль, за яким живе і весь західний світ католицький, і весь православний західний світ, тобто більшість православних церков. І ці рішення вже прийняті. З 1 вересня і Православна церква України, і Українська греко-католицька церква переходять на новоюліанський стиль. Так само ми вітаємо те, що держава підтримала це, і по факту державні свята будуть у відповідності до того стилю, яким будуть жити українські християнські церкви. Тому це і на часі, і я думаю, що якщо ми хочемо бачити оновлену країну і зміни в майбутньому, то не треба чекати цього майбутнього. Воно має наставати прямо зараз. І ми прямо зараз маємо жити так, як хочемо, щоб вже будемо жити ми і наші діти в майбутньому.
Якби в мене спитали, то я б взагалі сказав, що це майбутнє мало настати ще набагато раніше, там от, не знаю, з часів прийняття акту незалежності України. Отче Георгій, ну а у вас є питання? Дивіться, ви самі кажете, що час від часу, ну, спливало це питання для обговорення в тих чи інших там групах, релігійних, політичних і так далі. Чому це питання, приміром, дійсно почали просувати тільки зараз, хоча можна було чи не можна, там при тому ж Петру Олексійовичу Порошенку, от коли в той же момент, коли він там паралельно з процедурою отримання Томосу, якби ми тоді почали, ну то зараз вже б, мабуть, трішки, ну якось інші б мали і результати, і вставлені суспільства до цього, чи ні? Чому цього не було, не робилось раніше?
Не впевнений, тому що, знаєте, все крок за кроком. Тобто це питання піднімалося якраз і тоді, коли ми отримували Томос, і через рік після того.
Але тоді навіть внутрішньоцерковні опитування і суспільні опитування давали таке 50-50, да, ситуацію. Але з початком повномасштабної війни, з початком вторгнення Росії, настрої в суспільстві все ж таки змінилися. І мені здається, що дуже добре, що і церкви, і держава все ж таки діють у відповідності до суспільного запиту, суспільних настроїв. А насправді держава – це громадяни, церква – це віряни. І якщо більшість вірян це підтримує, то церкви мають приймати такі рішення. Якщо більшість громадян це підтримує, то й держава має приймати такі рішення. Бо, знаєте, ну, це реальна відповідь на реальний запит суспільства сьогодні. І тому не треба розтягувати цю історію. І ну, я минулого року побачив 25 грудня, коли церква дозволила, да, тим, хто бажає святкувати 25-го, я думав, що ми як класично, там, знаєте, будемо з родиною і 25-го, потім 7-го. Але, ви знаєте, коли 25-го ми відчули повноцінність Різдва, то я ще більше став за те, щоб Різдво було саме 25-го, а можливо там до 7-го тривало святкування, да? Тобто поки там ми... Тому навіть на власному досвіді, досвіді власної родини, я можу сказати, що це і нагально, і потрібно. Більш того, це традиція всього зараз вільного світу, до якого ми хочемо належати. І культурно, і духовно. Да? Я думаю, що це важливо, щоб ми все ж таки не озиралися на руський мір, не озиралися на старе, яке неможливо пояснити. Ну, вибачте, ну, астрономи говорять, що ну, зсунувся наш календар. Ну, скільки ми будемо чіплятися за міфічні якісь перепони, да, говорити про те, що так було колись, коли є і наукове підтвердження того, що треба все ж таки рухатися, ну, з точки зору там науки, календар має бути адекватним, тому що... А і з іншого боку, так само і прагнути цієї єдності, єдності всього православного світу, до якого належить тепер Православна Церква України, і єдності всього цивілізованого вільного світу, в якому, до речі, ті, хто хочуть святкувати за старим стилем, можуть це робити. Ніхто їх примушувати не буде. І мені здається, що це якраз відмінність сьогоднішнього дня, коли ці календарні реформи не приводять до розділень, а навпаки створюють ситуацію, коли люди, які бажають, да, цього оновлення, і вони отримують його. Ті, хто бажатимуть відсвяткувати і 7-го, ну, з церковної точки зору, я думаю, нічого поганого цього не буде. Ми, знаєте, кожної неділі міні-Великдень святкуємо, да? У нас кожна неділя – це про Воскресіння. Так само і Різдво – це багатоденне свято, і його можна святкувати впродовж певного періоду, і, можливо, якраз цей період в нашій церкві буде з 25-го, до речі, до 6-го, да? Бо за новим стилем саме тоді буде Богоявлення, Водохреща якраз 6 січня.
Тут таке спірне питання, знаєте, бо от наш глядач Кравченко Олександр пише, що як приватний підприємець я тільки радий, що нарешті після Нового року люди почнуть повноцінно працювати, а не готуватись до нових свят. От така є теж думка.
Це теж важлива тема, тому що, ну, давайте чесно говорити, ніхто не святкував багато днів Різдво, коли воно було 7-го. Вже 9-го всі були на роботі, але були в цей період від Нового року до 7-го, да? А тепер у нас нормальний цикл, як у всіх країнах, в тому числі економічно нормальний, коли люди відсвяткують спочатку Різдво, і у них закінчиться піст. Потім за декілька днів вони без посту, святковим настроєм відсвяткують Новий рік, і через день-два вийдуть спокійно на роботу і будуть працювати. Тобто ці різдвяні канікули, вони поєднаються з новорічними, і ми будемо в тому числі економічно в одному ритмі з тим світом, до якого ми належимо зараз і політично, і економічно.
Отче Георгію, я ще що хочу вас питати. От дивіться, а ви, ну, не знаю, погодитесь зі мною чи ні, але от дивіться, коли ми говоримо, коли я вас питав про те, чому не можна було зробити раніше, ми ж прекрасно розуміємо, насправді, що так само питання оці церковні, релігійні, зокрема, з перенесенням чи не перенесенням свят, як і з Томосом, знову ж таки, мною згаданим, це в тому числі вони мають і політичний аспект, електоральний аспект. І так само ми прекрасно розуміємо, що так і в часи Петра Олексійовича президентства, так, ну, було дуже багато людей, які, ну, не хотілося там якось, щоб тригерило їх, так? І от чи не вбачається вам, що зараз це продиктовано теж дуже значною мірою, от ви сказали, що з початком повномасштабного вторгнення, популярністю цієї теми, тим, що зараз саме от такий запит в суспільстві є, ну і влада це так само робить, перш за все, щоб сподобатись виборцям, ну і які, ну, чи не вбачаєте ви в цьому певних небезпек і загроз?
Ну, знаєте, я якраз бачаю загрози, коли влада діє всупереч волі народу. Да? А якраз коли влада відгукується на запит суспільства, це не тільки від бажання сподобатися, це і все ж таки бути в одному просторі, да, і ментальному, і суспільно-політичному, розуміти запит і давати на нього відповідь. В цьому сенсі, ну, наразі у нас, я щось не бачу, що у нас там десь вибори поруч, да, то це скоріше дійсно нормальний політичний процес в країні, коли приймаються рішення, які відповідають запиту, а не тільки під вибори, да, щось обіцяється. Тому це нормальна ситуація. З іншого боку, дивіться, дійсно настрої війна змінила в суспільстві. І я думаю, що зміна настроїв має в тому числі відбиватися на тих рішеннях, які приймає влада, які вимагає суспільство. І дуже добре, що українські церкви так само не відокремлюються від суспільства, не тормозять процеси, не є якимось таким осередком, знаєте, махрового фундаменталізму, да, що які там десь випадають з загального суспільного контексту, а навпаки, фактично наповнюють сенсами і той політичний запит. Бо для нас, для віруючих, це все ж таки єдність з усім християнським світом, це єдність з усім православним світом, з тією самою матір'ю церкви Константинополя, яка дала фактично Томос Православній церкві України, яка живе за новоюліанським календарем, ініціювала цей процес ще на початку ХХ століття. І, ну, врешті-решт, українська церква, яка тепер не має озиратися на те, що буде говорити Москва, вона самостійно приймає рішення, як бути, за яким календарем жити, як, ну, відзначати ті релігійні свята, які є державними. І тут, я думаю, що ми якраз бачимо певну єдність і суспільну, і суспільно-політичну, і церква не випадає з цього трикутника: держава, політичні структури, суспільство і церква, да, як теж невід'ємна частина нашого життя, нашого суспільства, нашої країни, нашого народу.
Отче Георгію, дуже дякую вам за ваші відповіді, за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Ну і питають наші, ще одне коротеньке питання, отче Георгію, просто питають наш глядач постійний Сашурік. Освячення води в річках, що відбувалось на хрещення, тепер коли буде? Воно теж, відповідно, зміщується, так?
Так, зміщується не тільки Різдво, зміщується весь календар.
Ага.
Православна церква України, Греко-католицька церква переходять з 1 вересня на новий юліанський календар 6 січня. Богоявлення, Водохреща буде 6 січня.
Зрозуміло. Дякую дуже вам за роз'яснення, зокрема. Георгій Коваленко, священик Православної церкви України, ректор Відкритого православного університету.